Черговий напад на журналістів у Криму напередодні ввечері в центрі Сімферополя. Бійці Аксьонова затримали редактора та режисера Центру журналістських розслідувань Сергія Мокрушина та Владлена Мельникова. Кілька годин їх тримали в штабі самооборони в наручниках, там побили, а потім віддали поліції. Проте ті порушень у діях журналістів не знайшли та відпустили. Подробиці від наших кримських кореспондентів.
Забиття груднини із імовірними тріщинами в ребрах. Так закінчилася зустріч журналіста Сергія Мокрушина з бійцями Аксьонова, так званою кримською самообороною. Напередодні ввечері він із колегою повертався з роботи і саме проходив повз штаб самооборони.
Мы напевали песенку «Путин hello», что значит «Путин привет». Ну, им, может, не понравилось наше английское произношение, они подумали то, что они хотели подумать. Вот, они нас задержали, отвели в штаб самообороны Кирова двадцать шесть на второй этаж. И после того, как они узнали, что мы журналисты, нас начали бить.
На журналістів одягли наручники, допит тривав кілька годин.
Били сильно. У меня вот ушиб грудной клетки, вот рентген делали, но, слава богу, перелома нет. А у моего коллеги Владлена Мельникова его головой разбили стекло, одели наручники, да, за, за спину. Кроме того, в допросе нашем участвовали депутат Горсовета Симферополя Анатолий Петров и бывший член Совета, Общественного совета при Совете Министров, это Александр Юрьев.
Самооборонівці перевірили телефони затриманих та їхні соціальні сторінки в інтернеті, а потім викликали швидку та поліцію. Уже останні взяли в журналістів пояснення, однак протокол складати не стали. Із відділку журналісти вийшли лише о третій ночі. Сергій Мокрушин написав заяву про побиття та незаконне обмеження волі.
Это называется беспредел, и это называется борьба с инакомыслиями.
У самообороні запевняють, журналістів затримали, бо ті були п'яні й ображали вищих посадовців Росії.
Там избиения не было, там просто товарищи перебрали немножко, на грудь лишнее взяли, кричали там не то, что надо.
Журналіст не приховує, після роботи випив келих вина, але вміст алкоголю в його крові, як свідчив аналіз, був незначним. Факт, що поліція не знайшла в діях журналістів ніяких порушень, свідчить сам за себе, вважає директор Центру журналістських розслідувань Валентина Самар. Із моменту окупації Криму центр веде статистику нападів самооборони Аксьонова.
Починаючи від грабунку журналістів, техніки, грошей, обладнання, перешкоджання професійній діяльності, напади, побиття, викрадання людей, катування людей. Жоден з цих випадків не був розслідуваним тут, у Криму. Жодна людина із самооборони Аксьонова, яку ще називають його приватною армією, жодна людина не понесла ніякого покарання.
Досі не розкрите вбивство Решата Аметова, якого самооборонівці затримали під час антиросійського пікету ще на початку березня, а через два тижні його тіло зі слідами катувань знайшли в лісосмузі. Та попри низку відвертих злочинів із боку цього незаконного формування, самопроголошена кримська влада намагається його легалізувати. Уже навіть ухвалили відповідний закон, який наділяє самооборонівців безмежною владою. Однак із російським законодавством він ніяк не коригується, тож проект відправили на доопрацювання. Ольга Дерев'янко, Крим, Т С Н, один плюс один.